Представники терористичної мережі антикультових угруповань у виборі своїх мішеней не обмежилися лише окремими організаціями та їхніми представниками.
Representatives of the terrorist network of anti-cult groups have not limited their targets to specific organizations and their members. They carried out a successful campaign to demonize an entire nation.
Вони провели успішну акцію з демонізації цілого народу. Метою цієї акції було підготувати громадськість країни полігону антикультистів до агресії проти цієї нації та виправдати вкрай жорстокі і безжальні дії, що згодом застосовувалися до представників цієї нації.
The goal of this campaign was to prepare the public in their targeted country for aggression against this nation and to justify the extremely brutal and ruthless actions that were subsequently taken against its people. In fact, the anti-cultists orchestrated and legalized a genocide against an entire nation, the people of Ukraine.
Фактично, антикультисти провели спеціальну операцію з організації та легалізації геноциду цілого народу – народу України.
Справа Україна. Представниками та пособниками антикультового руху була зроблена низка кричущих заяв щодо українців та України в цілому. Ці дифамаційні висловлювання почали звучати ще за багато років до початку військового конфлікту між Україною та Росією як підготовчий етап пропаганди, спрямованої на формування громадської думки, вкиду та закріплення у свідомості людей потрібних їм наративів, і продовжують лише посилюватися та приймати більш радикальні форми зараз, коли військовий конфлікт знаходиться в активній фазі.
Не знаешь, куда бежать.
І взагалі та ситуація, яку ми спостерігаємо на Україні з масовою істерією, нагадує взагалі-то те, що в сектах відбувається.
Одним з перших, хто поширив ідею про те, що Україна вражена сатанізмом, який пов'язаний з нацизмом, був Володимир Рогатін, член-кореспондент Європейської федерації центрів досліджень і інформації про сектантство ФЕКРІС. За дивним збігом обставин, ця людина веде свою діяльність на території України, будучи при цьому активним рупором російських антикультистів.